Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами спечемо шоколадний кекс, але він буде як торт, цілком гідний святкового столу. Спочатку 150 г цукру додаємо до 5 курячих яєць і збиваємо. Аж допоки маса посвітлішає і збільшиться. Тепер додаємо сюди 150 г вершкового масла. Воно має бути кімнатної температури, таке собі м'якеньке. І продовжуємо перемішувати. Далі додаємо все решту за рецептом. 150 г борошна з 1/4 чайної ложки солі, 70 г натертого чорного шоколаду і 1 чайну ложку розпушувача. Все це гарненько перемішуємо до однорідної маси. Маленьким шматочком вершкового масла змащуємо дно та стінки чаші мультиварки. Тепер викладаємо до чаші все тісто. Трошечки його розрівняємо. Чашу ставимо до мультиварки і зачиняємо кришку. Працювати в нас буде програма «Випічка». Налаштовуємо її на 50 хвилин. Кришку до кінця випічки не чіпаємо. Програма закінчилася і наш кекс готовий. Виймати його з чаші краще за все переворотом на стімера. Можна прикрасити кекс розтопленим шоколадом або ж цукровою пудрою. А ще висота кекса дозволяє навіть розрізати його на два шари та змастити всередині яким захочете кремом або джемом. Як бачите, знову нічого складного. Просто і швидко ми з вами накалапуцили таку гарнюню смакоту. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Та не забувайте про вподобайки і коменти. І ще побачимось. На все добре!